Скільки у тебе гривень готівкою? Чотири гривні. Скільки ти маєш гривень? Вісім гривень. Скільки у тебе гривень? Дев'ять гривень. Скільки ти маєш гривень? Чотирнадцять. Скільки тут гривень? Двадцять гривень. Скільки ти маєш гривень? Тридцять гривень. Розглянь одну гривню. Вона має два формата – монета і купюра. Їх номінал однаковий. На них зображено на лицевій стороні портрет Володимира Великого. Основний малюнок зворотньої сторони – це град Володимира у Києві. Гроші всюди хороші.